Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ай, вітаю вас зі святом. Сьогодні вербна неділя. Неділя залишилася до Пасхи. Нас очікують зміни. Да, зараз поки що, кажуть, стримування йде. Угу. Що за стримування? Ага, стримування маніпуляцій. Угу. Перемогою. Ага, і що? Ну, розстроєні, що заблоковані. Так. Добре, дивіться. Щось я зарані почала дивитися карти. Ваші очікування дьявола, угу, проясняться. Не бійтеся. Так, дивимося. Підписуйтесь на мій канал, кому подобається. Кому не подобається, вас ніхто не тримає. Я не хочу спори вступати, там, комусь щось доказувати, доводити. Подобається, ви у мене на каналі. Не подобається, вас ніхто не тримає, двері відкриті. А знаєте як? Ви самі прийшли, ви самі пішли. Тут ніхто нікого не втримує, не стримує. Якщо ви мене починаєте ображати, там деякі, ну, люди по мірі своєї воспитаності різні бувають і свого розуму, може, ну, от по дьяволу, розумієте? Ті, хто кому не подобається те, що я кажу, інформацію видаю, ті, хто страхами маніпулюють, вони мені, да, тому що війна йде, тому що їм важко. От вони починають мене шпилить і намагатися уколоти, обізвати. От я просто блокую. Я з ними спорити не буду. Я їх просто блокую. Появились якісь хейтери. Вони, знаєте, якось хвилями йдуть. То їх нема, нема тут. Раз набігло несколько штук, покололи там, попиталися мене укусить, і я їх в бан. Нема проблем. Так що чікатися ні з ким не буду. Я вже казала. У мене є своє мнение, у мене є своя цель, да, і я її добиваюсь. Не треба мене намагатися там що-то звернути з путі. Так, поїхали. Дивіться. Сьогодні у нас такі запитання. Подивіться, будь ласка, зякоюметоюзлилиінформаціюпроконтрнаступ? Зараз секунду перевірю. Дещо. Ой.
Угу. З якою метою? Це я хочу сказати, я тут два варіанти. З однієї сторони, це, ну, як вам сказати, знаєте, дійсно злита інформація, це правда, що її слили, чи це інформація ложна? Будемо дивитися. Тобто це ІПСО. Два варіанти. Це дійсно злита інформація? ІПСО? Угу. Ну, тут дійсно злита інформація, ну, як сказати? Намагання до чого? А ну, зараз. Уточню. Шанс. Ага. Ну, є розібратися тут шанс є у людей, хто це. Це ж американці, да? Інформація з американських, там, типа секретних документів. І тут є намагання розібратися, чому це, як це зроблено, і хочуть ограничити сливання надалі. Тому що там якась одна інформація прийшла, потім я чула друга, тобто йде якась частина зливу. А по поводу ІПСО є таке бажання ще. Взагалі-то воно, знаєте, як мікс. От частина тої інформації, яка дійсна, і частина інформації, що вкид туди, ІПСО. Тут намішано, тут коктейльчик. Розумієте? Тут не чисто отак от, чисто інформацію злито. Ні-ні-ні. Тут те, що вигідно, те видали, как бы видають для того, щоб от ввести в оману, не, щоб появилися сумніви, чи правдива інформація взагалі видається ну, для всеобщего обозрения. Там, наскільки я чула, там неточні, не то, що неточні, та взагалі якісь цифри, 15 тисяч загиблих з російської сторони. 15, чуть більше 15. Це типа у американців це інформація. А українців там несколько раз більше. Ну, розумієте, тут уже можна побачити, звідки ноги ростуть і які вуха там стирчать.
Тобто тут показують, що воно змішано. Інформацію нам же ж і розповідали і по телебаченню, там не скривалося якої техніки, скільки, як це, як вам сказати, видається для того, щоб було більш це показувало, що от, ну, не може ж бути такого, щоб в документах же ж є такі цифри, от сходиться там по техніці, скільки там танків, бронетранспортерів, допустим, скільки обучається людей за кордоном. Так це все озвучувалося по телебаченню. Все все одно немає всієї інформації. Тут якось воно состряпано, знаєте як, на полутонах, половина того, половина сього. Мікс. Добре. А ви питали, з якою метою? Ну, метою для того, щоб ввести в заблуждення. Да, щоб боялися, а ну покажіть. Це для того, щоб боялися і. Ну да, от дивіться, кажуть, щоб боялися. Щоб боялися. Що насправді тут наше правительство дурить. От боялися по миру, ожидать чого? Що тут, да, тут все, ну, з цим розберуться, щоб боялися, що от немає ніякої тайної інформації, все явно, і все, от, росіяни так можуть. Да, щоб от не вірили, понімаєте? І щоб стримувалися. Угу. І думали, що дьявол здесь навсегда. Це вони вибирають, понімаєте? Да, що показують, що вони що захотіли, те зробили. От захотіли вони так зробити, вони так зробили. І що? Угу. А насправді тут таємниця. Таємниця як була, так і є. Не вся та інформація, яку видали, я ж кажу, що там таємна інформація, вона закрита, її оберігають. Да, будуть перемены. Ждуть перемен цих. Так. Дивимося далі. Є офіційна інформація від військових експертів, що протягом декількох років буде ядерний удар нанесений по Польщі та по Литві. А можна зробити розклад на два варіанти. Ну, звісно, будемо робити на два варіанти. По-перше, знову ж таки, Я трохи обізнана, слухаю інформацію і цікавлюся. Тут не офіційна інформація. Що значить офіційна інформація? Це що, документ якийсь виданий, приказ? Ні. Тут ляпають язиками, хто таке каже. Тут Лукашенко як помелом язиком чеше, Медведєв той постійно угрожає ядерними ударами дубінкою. Путін періодично просипається і починає кричати, що всіх поб'єм, всіх там розоб'єм. Цей Кадиров теж, Дон-Дон, кричав, що вони йдуть на Польщу і йдуть на Литву. Понимаєте, ну, це їхні, це офіційні лица грають такими мускулами грають. Угу. Щоб розстроїть, да, щоб очікували по правосуддю, да, по дураку. Понимаєте, ляпають, лишь бы ляпать. А потім ви з ним розбирайтеся з цим. Добре. Давайте подивимося дві позиції. Це буде Польща, Кутха поставимо, а це буде Литва. Давайте подивимося, будуть вони через, як ви кажете, через декілька років от удари по Польщі чи Литві. По-перше, в мене дуже великі сумніви, що сохраниться Росія в такому состоянии ще на декілька років, що вона не розпадеться. Польща. Будуть удари ядерні. По Литві будуть удари. Угу. А що розрушиться? Ну, про те, про що я говорила що изначально, що я сомневаюсь, що Москва там чи Росія к тому времени, несколько лет пройде, що тут розрушиться, тут буде башня, розрушиться ця робота. Угу. Та ніхто не буде, ні-ні-ні. Вони уйдуть в несознанку, це будуть там деякі, які остануться, будуть витати в ілюзіях. Ну тут по Польщі ні, це точно. І по Литві. Угу. Що це означає? Угу. Та не буде чим їм, розумієте? Це така обороночка буде. Це такий спосіб захиститись. От наговорити бозна чого, це у них спосіб захиститись, бо вже нема нічого, от їм тільки осталося тільки цим погрожувати. Ні, ні. А, Литва взагалі тут, вони ж там, вони в НАТО, да?
І Польща в НАТО, і Литва в НАТО. І у них тут захист дуже добрий. Вони виїдуть іще в більший шанс уміть оборонятися. Тобто тут безперспективно. Взагалі даже балакати про це не треба. І вводять в ілюзії. Окей, пішли далі. Людмила, скажіть, будь ласка, чи дійсно росіяни проти будівництва мечеті в Москві? І на цьому ґрунті можуть мусульмани вбивати росіян, і це призведе до громадянської війни? Ну, я хочу сказати, що я була ще в 2014 році в Москві предостанній раз, передостанній раз. І мене там дуже здивувало, що там Москва, там росіян не видно було, там взагалі практично всі мусульмани, а там узбеки, казахи, армяни, азербайджанці кругом. На вокзалах, в магазинах. А в 17-му році я останній раз була, то та ж сама картина, тільки це набагато більше людей стало. І таке предположення було на той момент, так думали люди, що скоро взагалі Москва буде мусульманською. І наскільки я знаю, там чула, що там іще в той час були розмови про мечеть. А вона построєна взагалі? Вона вже є в Москві? Угу. Що це означає? Та ні, немає її. По правосуддю, кажуть, ще немає. Постійно якось це все отрізається. От знаєте, у них є бажання побудувати, але не дають. Розповідають там, що по правосуддю ні-ні-ні, не зараз. Зараз не час. І оце постійно якось відкладається це все. Тут боротьба йде за це. Добре. А люди, от тут кажуть, люди проти побудови мечеті. Ну, москвичі, вони проти? Що за обмани? Що це означає?
Ну, знаєте як, ніхто не, як вам сказати, люди, народ, а ви там бачили взагалі народ такий, щоб він там що-то проти був? Якби це були, захотілося там Путіну чи комусь із руководства, то я думаю, вони б не питали особо народ, як зазвичай. Вони тут кажуть, ну тут слідкують, народ дивиться за обманами, наблюдає, коли це все діло закінчиться, і нічого не робить. От вони нічого не роблять. Да, тут буде трансформація. Угу. Ага. Ждуть, коли все поміняється, коли влада поміняється. Вони так, знаєте, частина за тих, частина за цих. І как бы, ну, щоб вони емоціонували там, сильно боролися, ну тут немає такої боротьби, ні. Тут більше наблюдення, знаєте. Подивимося, що воно буде. От як воно там закончиться, там чи почнеться. Ну тут люди не вирішують цих всіх вещей. От простий народ тут нічого не вирішує. Як і зазвичай в Росії. Вони не, вони аморфні, вони не вміють відстоювати позиції. А буде це спосіб, на цьому ґрунті можуть мусульмани вбивати росіян. Ну, на якому ґрунті? Як вони не агресивні і нічого не можуть. Вони, може, провокації ви маєте на увазі? А будуть провокації для того, щоб мусульмани вбивали росіян. Будуть. Вони, знаєте як, вони кажуть, от, як по правосуддю, як там рішать ото вышестоящие, шанс есть вот куда-то выехать, куда выехать, куда? Ага, ну немає смысла. І мусульманам нема сенсу, підґрунтя немає, і провокацій, як такових, от, немає бажання для того, щоб зробити на цій почві провокації. Ні, по правосуддю цей шанс, з цього шансу просто виїжджають, от, уходять із-за того, що, ну, смысла немає. Ні з одної сторони, ні з другої сторони. Не бачать, знаєте, підґрунтя, почви не бачать. Немає цього. Добре. Щось хотіла ще спитати. Згадала про. А, давайте подивимося. От мене завжди таке питання, як мучає, да? А є у нас наводчики тут по месту? Допустим, в Білозерке є тут наводчики?
Що це означає? Угу. Коригувальники вогню. Угу. Угу. Є, є, є. Для того, щоб обстрілювали, є. И мужчина есть, и женщина есть. Ну, деньги заработать, шанс. Угу. Відстоюють позиції, да. Угу. Що це означає? Да, показують вони, де, куди треба стріляти, де, ну, направляють. Угу. І що? Ну да, кого в жертву принести. Угу. Що це означає? Ой. С одной стороны, по дьяволу зав'язані, а з другої сторони, ну, такі брехуни, хитруни, на яких і подумати не можеш. Угу. Да-да. А з чим це по дьяволу? Що це означає? Ну, за денег. Я ж кажу, і женщины тут, і мужчины. Добре. А розберуться з ними, піймають? А розберуться з ними, піймають? Со временем, кажуть. Да. Угу. Угу. Це жіночку піймають, да? Угу. Разрушатся тайны, да? Хто це? Хорошо. Ну, над цим працюють. Військові чи там ті, хто правоохранительні органи, над цим працюють. Хорошо. Тайны разрушатся, кажуть. Так що узнаємо, хто це робить. Ну, можливо, не ми, а ті, хто цим займається. Добре, дякую, до побачення, пока-пока.